Привіт-привіт! <clears throat> 2 вересня, 24 рік. І нарешті я добрався, як я вам вже не раз сказав, значить, я на тому полі, що називається Острів. А з цього поля класно видно наше село. Дивіться, яка красота. Оце так попід тим полем іде річка. Ну, вона штучно зроблена після меліорації. А вон там в долині став. Ну, правда, він же теж майже висох, там тільки десь туди ближче до дамби є ще трошки водичка. Ну, але ж став. А вон там, вон вдалині, бачите, вон той горбочок, там таке риже плямочка. Ото моя гречка 40 сотих. І судячи по тому, що вона вже рижа, то вона вже хоче молотитися. Вон там вдалині, вдалині, бачите, там в долинці голубіє церква. То це Цинівська церква. А на першому плані господарство Думанюків, а по сільському Мариканців. Вот. А вон до вон біліє наша церква. Бачите, вон до вон між деревами сховалася на горбочку. Ну і цвинтар. Частенько я з того горбка, бо їду на пай там попід цвинтаром. Так мені виходить тудою проїхати. Бачите, в якому гарному місці наш цвинтар? Така сопка над селом. Не раз я хвалю наш цвинтар. Місця в нас на цвинтарі багато. Ну і оце вулиця пішла фактично, стара Вілія закінчувалася он тамо. А зараз то виходить центр Вілії. Он той горбочок лисіє, це курган, звідки я знімав. Ну, звичайне діло, стадіон внизу, оця хата на стадіоні. А в цьому районі он туди нова вулиця, школа, вон там Підліс називається вулиця. І пішла вулиця в цю сторону, он туди, в сторону Новосілок. А я зараз на самому краю Титильковець. Частенько знімаю відео вам і показую, а тепер я перейшов на правий берег річки. І оце вам показую, яка в нас тут красотіща. Дивіться, йо-майо, ляпота, гляньте. Я помовчу трошки, послухайте, як півні співають, собаки гавкають. Ну, корови не мукають. Бачите, як мало худоби зараз в селі. Колись цей берег був худобі, то десь там одна корова, дві корови, десь якийсь коник там опасеться. Мало худоби зараз. О, курка десь квокче. Ну, а тамо, он тамо, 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 тамо між вербами видно мою малину. От, так якраз пальцем показую, то моя малина. От, бачите, яка красотіща в нас. Красота, красотень. Вже люди картоплю копають повним ходом. Я би сказав, що вже певне викопали, майже всі з цієї сторони бачу. Ну, стерня в кого здіскована, просто в кого просто стоїть стерня. На городах ще кукурудза, бурак, городина. От що ще на городах остається поки що. От.
Її ще трохи, і то ще поки що трохи рано збирати. От така красота в нас. Ну, а це вон там, я ж казав, ото мій, то малий пай пасовище, де обробляю, а той лісок, то урочище Каліновщина, де пани Каліновські за Польщі жили. А тут на тому острові були до самого, аж до кінця, де кукуруза, тут були хати, ну, звісно, не за моєї пам'яті. Ще десь зразу після війни вони ще були. Тут жили осадники польські, тобто відставні польські воєнні. Їх спеціально сюди польська влада заселяла, бо то пригранична територія, тут буквально якихось пару кілометрів 20 і вже була границя з радянською Україною, Хмельниччиною. От. Отака у нас захід України. Бачите, яка красотіща. Ляпота. Річка, став, ліс, земля родюча, вода смачнюча. Ну, все, що хочу. Росте все гарно. Вже в нас росте все. Вже он мене вгощають з села люди кавунами. Якщо ростуть кавуни, значить, будуть рости дині. Ну, за дині ще не чув, щоб хтось вирощував, садив дині чи сіяв, як там воно правильно називається. А кавуни ростуть спокійно, достигають вже в нас не гірше, ніж херсонські, я вам скажу. І так взагалі, ну, все гарно росте. Помідори, ну, такі всякі сої, пшениці. От дивіться, соя, агрофірма соя, соя посіяна. А там чуть далі кукурудза. От. Ну, в цьому році то масово то соя, кукурудзи і соняшника трошки менше, а от пшениців, ячменів дуже мало. От зараз я фактично ні одного поля не бачу стерні після пшениці. Вон там на горбочку соя, вон там городи, то солонешник самосівний. До речі, я пішов, стирив по своїй дитячій привичці солонешничка. Знаєте, його такого молодого дзьогати. Городські такого, певне, навіть не знають. Ото прямо тако береш і таке молоденьке насіння видзьогуєш. Правда, я його трошки подзьогав, і якийсь присмак в мене, чи ну та соя не попорскана. Ну, так і буде. Добренько, буду я йти додому. Там в мене мало процентів зарядки на телефоні. Я щось не подумав зарядити телефона. Так далеко пішов, захекався. Страшне діло. Всього вам хорошого. Всі мої плани в силі. Трошки мене дивує, закинув в сільську групу оголошення на рахунок хатів, хто що хоче продати, і ніхто не дзвоне. Знаю, що кожна друга хата в селі продається, але чогось ніхто не дзвоне. Не знаю, в чому справа. Ну, але я свою обіцянку дотримаюся. В мене вже на приметі є два господарства, якщо так можна назвати.
Вот. Дві точки, як би так сказав. Тільки в мене знайдеться вільний час для тієї справи, я зразу вам відзніму відео і закину. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, приємних переглядів. Музики вставляти не буду. Моє талапання, по-моєму, замінить музику. Та я, чесно кажучи, ще її не вмію вставляти. Ось така красота в нас. Я тут куди не гляну, кожен куточок, кожне поле, та колись жнива, солома, стирти тут стояли. Солому тирити ходили з радном через річку. Ну, тирити то таке, а так і молотилося, і сіялося, і збиралося. Ай, де моє дитинство? Ну, то таке, то вже не вернеш. Як у тому віршику Тараса Шевченка. О. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернуться літа. Ой, бляха, плакати хочеться. Ну його в баню. Все, бувайте здоровенькі.